А що якби у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році російський президент Єльцин після розстрілу Білого дому не переписав конституцію країни під себе, або у дев'яносто дев'ятому не передав владу чекісту Путіну, або ж у двадцять другому Захід із перших днів Великої війни оперативно надав Україні важке озброєння? А що якби у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Крутами українські патріоти здобули повну перемогу над більшовиками? Історія, на жаль, не знає умовного способу. Прямі аналогії між подіями різних епох завжди ризиковані. Але ретельний аналіз може стати ключем до уникнення помилок у майбутньому. Ми розвінчаємо найзухваліші фейки кремлівської пропаганди щодо подвигу студентів студентського куреня січових стрільців і доведемо їхній внесок у боротьбу за незалежність України безцінний. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. чотириста вісімдесятий рік до нашої ери. Битва біля Фермопіл. Греко-перська війна. триста спартанців ціною власного життя закрили війську перського царя прохід через Фермопільську ущелину. Втім, зазнали поразки. Це відкрило персам шлях до завоювання Греції. Це, напевне, найбільш заїжджений історичний штамп, коли мова заходить про подвиг героїв Крут, який, до речі, не має нічого спільного з історичною реальністю. Зміст міфу. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада відправила під Крути на вірну смерть триста юнаків-добровольців студентського куреня, які ніколи не тримали зброї в руках.
Іронія моменту полягала в тому, що крім старшокурсників першої української юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького, студентів та учнів старших класів київських гімназій, захищати українську владу виявилося особливо нікому, максимум вступити в бій із робітниками заводу «Арсенал» і залізничниками в самому Києві, де безліч людей дотримувалися інших політичних уподобань.
Мовляв, під Крутами загинув цвіт нації, молодь, юнаки, майже діти. І заради чого? Київ втримати не вдалося. У перспективі не вдалося втримати незалежність, оскільки після кількох років боротьби більшовики здолали Українську Народну Республіку. А проте, то є відвертою спробою принизити подвиг оборонців Крут і героїзм української молоді. Звісно, ми не можемо зараз говорити про Крути як про перемогу, хоча інколи зараз також лунають подібні думки. Військо, яке відступило з поля бою, не може вважатися переможцем. Проте оборонці Крут виконали поставлене бойове завдання. Вони дали бій, завдали ворогові суттєвих втрат і затримали його просування, а під час відступу пошкоджували залізницю та мости, таким чином далі затримуючи просування муравйовців.
І сам Михайло Муравйов визнав це у донесенні своєму командуванню.
У бою під Крутами брали участь майже чотириста курсантів першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. На той час вони вже мали бойовий досвід на фронтах Першої світової, а також бійці Куреня смерті. Це добровольчий підрозділ, сформований з вояків, які повернулися з війни. Під Крутами билися вільні козаки, люди з військовим досвідом. Саме вони, а не гімназисти та студенти, складали основні бойові сили оборонців Крут.
В результате несколько человек погибло благополучнейшим образом в этом бою.
У результаті кілька людей загинуло благополучним чином у цьому бою, а понад чотириста, зараз увага, скориставшись залізничним транспортом, здійснили швидкісний невпинний стрімкий забіг у бік Києва.
А более сейчас, внимание, воспользовавшись железнодорожным транспортом, совершили скоростной, безостановочный, стремительный забег в сторону Киева. Героев станции надо было канонизировать украинской власти.
Героїв станції Крут треба було канонізувати українській владі.
Ничего более умного они не нашли, как похоронить
Нічого розумнішого вони не знайшли, як поховати розстріляних робітників Київського арсеналу.
расстрелянных рабочих Киевского арсенала. Ну, дескать, что потом никто никогда следы не искал, и поэтому каноническое число жертв на станции Крути сильно возросло.
Мовляв, щоб потім ніхто ніколи сліди не шукав, тому канонічне число жертв на станції Крути сильно зросло.
Із студентського куреня січових стрільців, який складався з добровольців навчальних закладів Києва, під Крутами опинилося трохи більше сотні хлопців. Їх поставили на найбільш безпечну ділянку оборони. Найменших і тих, хто не вмів стріляти, лишили в резерві.
З легкої руки більшовицької пропаганди з'явився міф про підлу Центральну Раду, яка кинула дітей проти добре озброєних червоногвардійців. Тобто такий собі югенд з усіма ідеологічними наслідками. Тому розставимо акценти. По-перше, це були не такі вже й діти. Хай вас не введуть в оману слова в біографіях учень восьмого класу гімназії. Адже тодішній восьмий клас і теперішній – це зовсім різні восьмі класи. Абсолютна більшість бійців студентського куреня мала понад вісімнадцять років, і всі вони були добровольцями. Тобто добровільно записалися у курінь, а потім добровільно поїхали до станції Крути.
Загалом в бою під Крутами з українського боку налічувалося біля п'ятисот захисників. На озброєнні вони мали шістнадцять кулеметів і гармату. Проти них наступали загони із петроградських і московських червоногвардійців. Це понад чотири тисячі бійців. Більшовики рухалися до Києва бронепотягами, тому наступ вівся уздовж залізниці. З боку Гомеля через Бахмач і з боку Харкова через Полтаву. Два червоногвардійських загони, об'єднавшись, мали рухатися до Києва через станцію Крути, що знаходиться у ста тридцяти кілометрах від столиці. Тобто Крути стали для ворога тим вузьким місцем, яке ніяк не обійти. Звичайно, зараз можна запитати, а чому ж таке невдале планування? Чому так мало українських сил опинилося проти більшовиків? Такі питання можна ставити, ну, після будь-якої війни, але це вже життя заднім умом. Тож поясню, штаб Київського військового округу очікував, що головний удар більшовиків буде з боку Полтави. Саме туди скерували найбільш боєздатні підрозділи армії У Ен Ер.
Але Муравйов пішов у наступ на Бахмацькому напрямку. Загалом студентський курінь не мав брати участь у військових діях. Він формувався початково як добровольчий підрозділ для того, аби патрулювати вулиці Києва.
Усі знають, як для У Н Р усе в підсумку закінчилося, але ця безглузда жертва, принесена заради міфічної незалежності під крилом чергових господарів в Україні, настільки ідеалізована, що сперечатися з ними про щось на цю тему абсолютно марно. Утім, є й позитивний момент. Очевидно, що зараз українська влада діє за тим самим принципом: кидає м'ясо на забій заради того, щоб виграти час і випросити для себе зброю, обіцянки і гарантії.
Попри значну перевагу противника, бій під Крутами був досить успішною бойовою операцією. Більшовики зазнали більших утрат, ніж українські сили. Інститут національної пам'яті наводить цифру від сімдесяти до ста загиблих вояків У Н Р, включно із розстріляними студентами, тоді як втрати червоногвардійців становили до трьохсот убитими.
Уявімо, якби всього цього не сталося, відстань від станції Крути до Києва, а це приблизно сто тридцять — сто сорок кілометрів, передові загони більшовицького війська могли б подолати за кілька годин. Вони ж подолали його за п'ять днів. За цей час українські війська змогли придушити повстання в самому Києві, підготуватися до оборони столиці і ще й провести згодом евакуацію державних установ із міста.
Під час відступу крутяни розібрали залізничне полотно. Це на декілька днів затримало наступ ватажка більшовиків Михайла Муравйова на Київ. Ці дні стали вирішальними на переговорах, які тривали у цей час у Бересті, і дали можливість укласти Берестейський мирний договір з країнами Четвертного Союзу, одним із головних пунктів якого було міжнародне визнання У Н Р.
После революции главной задачей большевиков было любой ценой удержаться у власти.
Після революції головним завданням більшовиків було за будь-яку ціну утриматися при владі, саме за будь-яку ціну.
Именно любой ценой. Ради этого они шли на все.
Заради цього вони йшли на все, і на принизливі умови Брестського миру, в той час, коли кайзерівська Німеччина та її союзники перебували у важкому військовому та економічному становищі, а результат Першої світової війни був фактично вирішений.
И на унизительные условия Брестского мира, в то время, когда кайзеровская Германия и ее союзники находились в тяжелейшем военном и экономическом положении, а исход Первой мировой войны был фактически предрешен.
Йшли на задоволення будь-яких вимог, будь-яких забаганок з боку націоналістів усередині країни.
И на удовлетворение любых требований, любых хотелок со стороны националистов внутри страны.
Результатом бою стало те, що українці під Крутами затримали росіян на чотири дні, що дало змогу підписати дев'ятого лютого Берестейський договір з країнами Четвертого Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина та Болгарія. У Н Р була визнана як самостійна держава, а її армія отримала підтримку німецької та австро-угорської армій у боротьбі з більшовиками.
Найтрагічніший момент бою – це розстріл більшовиками близько трьох десятків українських полонених зі студентської сотні. При відході вони заблукали і вийшли на станцію, яка на той час уже була зайнята червоноармійцями. Трагедію згадує очевидець Борис Монкевич. Над полоненими більшовики довго знущалися і на другий день двадцять сім студентів розстріляли, а їхні трупи заборонили селянам ховати. Бачимо, що за понад століття росіяни як були дикунами і варварами без мінімальної поваги до законів і звичаїв війни, так ними і залишилися. Проте цього разу Україна виявилася значно міцнішим горішком для ворога.
Залишайтеся з нами, аби не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш YouTube канал. Попереду багато цікавого. Слава Україні!